Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. З вами Василь Душка і канал Плетіння. Повноцінна заготовка матеріалу рогозу. На цьому участку я раніше трошки був, оприділяв, наскільки в мене визрівший рогіз. Тоді ще він був молодий. Зараз під'їхав, вроді рогіз вже більш-менш визрів, є ще зеленуваті трохи. Ну, буду починати заготовку рогозу. Може, деякі зроблю на чому наголоси, що може впустив у попередніх своїх відео. А так буде заготовка рогозу. На цьому участку рогіз без калачиків. Фактично увесь рогіз першого року. Є поодинокі, що вже з калачиками, а так рогіз першого року. Є, ще буває й моложавий попадає. Оглядаю низи. Вроді би сухенькі, шорсткенькі низи. Можна такий різати. Зараз підріжу трохи. Тоді добавлю інформації. Да. Ще вже я наголошував у попередніх відео і тут скажу. Єсть і на цьому участку рогожини, в яких всередині сухе листя. Так. Рогожина другу руку, не беру такого. Рогожина із, може, погано буде видно, тому що сонце низько. Старався виїхати пораньше, але не вийшло. Рогожина, в якій середнє листя сухе. От. Такого теж не беру. Такий рогіз. Явно він вже не живий, він підпорчений. Може, я буду рябенько трохи виглядати, ну в очереті по-другому ніяк у мене не виходить. І якщо моложавий, це вже при відбиранні, коли буду знімати верхнє листя, при відбиранні робочого матеріалу теж буду його сортувати.
Якщо по наружі сухе листя, це не біда, він всередині должен бути хорошої якості рогіз. Дивимося серединка, якщо не темна. Буває ще темна серединка, то теж вже понятно, що рогіз такий не годиться. Отбираємо чистий і в кучку. Тут участок фактично без води, озеро, яке пересихає. Ну, однак приміняю свій серп, як вже неодноразово показував і розказував. Мені ним практичніше вирізати. Ну що, буду різати. Періодично, може бути, будемо включатися. Я думаю, відео буде недовге, оскільки основний весь матеріал, який я хотів розказати, розказував в попередніх відео. Можете відкривати, продивлятися, багато є цікавої інформації. Таким образом зрізаю рогіз і в кучі. Рогіз зрізаємо чим пониже до землі, як можна ближче. Передивляємося нормально в кучку. При нарізанні рогозу відбираю такий рогіз, в якого буде найбільш закрита частина листям. От на цій рогожині більше метра закритої частини. Значить, тим довші будуть робочі. У мене серединка робоча і робочі листи.
От що один, що другий. Ось тут поки закрито. Це все буде робоче. Нарізав невелику кучку рогозу, оскільки, як казав, з утра пораньше не вийшло виїхати. На болоті парня. Температуру на сьогодні обіцяли 34 градуси. Зараз трохи відберу, почистю рогіз, те, що мені треба. І треба буде тікати з болота. Значить, з цього участка, коли на других участках беру перший, другий, третій листок, на цьому участку тут хороший широкий рогіз, оставляю третій, четвертий і, як коли буває, п'ятий листок. От скільки тут у нас? От на цій рогожині 4 листи. Оскільки нижній листок іде на основи, а вже верхній, другий листок теж йдуть на вірьовочки, а верхнє листя, третій, четвертий, в основному іде для ткачества, для виготовлення тканих сумок. У мене також є відео, є показано, як виготовляти ткані сумки. Є станок, на якому тчу сумки. От, тут теж 5 стебел осталось. Отакий вже буде йти на сушку. Буде їхати додому, йтиме на сушку. Ну що, буду перебирати, дивіться. Поки що в тінь рогозу заховався, скільки жарко парить. І будемо потихеньку працювати. Щоб додому забрати тільки качественний рогіз.
Очищений рогіз собираю в невеликі кулики, оскільки його потім ще треба сушити буде. Зв'язуємо в одному або в двох місцях. Тим більше його ще треба буде транспортувати. Отак в одному місці, в другому, і верх листя обрізаю, оскільки верх листя я не використовую у в'язанні. Дивлюсь, де в мене закінчується закритий листок в основному. Все, навіть отакі є, аж де закритий листок. І десь на такому участку обрізаю листя. Листя може йти на циновки, циновок я не роблю. Чисто рогіз для в'язання. Ось такі кулики. Перевесло скрутим по-другому. Перевесло із підсушеного рогозу, оскільки зелений рогіз не видержує такої ще скрутки. Треба, щоб був або підв'ялений, або підсушений. Зелений рогіз починає ламатися і рватися. І так, із кучі нарізаного рогозу у мене вийшло три снопики, які підуть на сушку. Що, будемо йти додому.
Да, хто має бажання, підписуємося на мій канал. А я додому. До зустрічі. З вами Василь Душка і канал Плетіння.